Доброго дня, ми з Бучі та Гостомелю. Хлопці, хочу звернутися до військових. У нас є вон тачка зараз, військові признали, признали, Шкода. Вона має працювати для перемоги. Але таке звернення. Друзі, якщо ви не можете, не знаєте, як працювати з такими моторами, F S I двигуни, там, якщо є проблеми, є же ж ми, ми є, стан, є станції, які роблять це для вас. Да, тобто ми виявляємо проблеми, ми ремонтуємо, і ми це робимо за кошти волонтерів, за донати робимо. Тобто для вас це безкоштовно. Не, не гайте час, не витрачайте дорогоцінний час на ремонти тачок. Є кому це робити. Є професіонали, є мої хлопці, які розбираються, які нормально все ремонтують. Ми багато дуже тачок зробили. Бо якщо ви робите самі, там, да, потім після вас потрібно, потрібно вигрібати, ще щось доробляти, щось, до, до, щось робити таке. Не витрачайте час, довіряйте нам, ми, ми все зробимо для вас. Зараз я покажу, що з цією тачкою. Так, запускаємо. Завелась. Так. Так вона працює. По сканеру у нас кут запалення лежить не в той, не в тому місці, де має лежати. Є проблеми тут, помилки є по датчику детонації. Або пережали його, скоріше за все, що пережали. Там, да? І не працює датчик детонації нормально. Зробили тест ефективності циліндрів Css. Да? Ми бачимо, у нас виникають такі от штуковини. У нас випадає четверта форсунка. Я не можу сказати, що це по запаленню, там, да? Скоріше за все, випадає, тут витримували, да? Випадає четверта форсунка, немає ефективності. Третя відпрацювала, перша відпрацювала, друга відпрацювала, четверта нормально не відпрацьовує. Вони якісь форсунки міняли, щось з ними робили там, да? Але треба буде опять переробляти. Хто не знає, хлопці, тест ефективності циліндрів. Окремим кольором ми бачимо кожен циліндр, як відпрацьовує у нас. Це ми газували, ми можемо на тому тесті Css подивитись, як вона себе почуває, задаючи диск, сам сенсор колінчатого валу, там, да, його чутливість, чи в порядку все у нас з зубами задаючого диску. Як мінялась фаза. Фаза не дуже мінялась. Ну, не працює, датчик детонації не працює, що, тобто і кут не буде працювати, кут запалення.
Ну, трошки підтрушую, да, підтрушую, коли починає виділуватися форсунка четвертого циліндра. Будемо проговорювати датчик детонації і форсунку четвертого циліндра, я не знаю, ми будемо промивати, міняти і ще будемо согласовувати з військовими нашими хлопцями. Я вам кажу, не гайте час, не займайтесь своєю справою. А ми будемо займатися своєю. Так що, слава Україні! Перемога буде за нами.